Діана Зазубик та Андрій Никифорчин стали призерами на Міжнародній олімпіаді з астрономії та астрофізики. Змагання проходили в Грузії впродовж 10 днів. 16-річна Діана Зазубик привезла додому з олімпіади срібну медаль.
Ну, я здогадалася, що в мене щось більше, ніж у інших, ще через те, що один з наших керівників дав мені свій прапор і сказав, що він тобі пригодиться. Ось тут це було вже щось на кшталт. Просто я не знала, що конкретно буде. <clears throat> Це було надзвичайно приємно. Враховуючи, що я наймолодша в команді і мати єдине срібло, це приємно.
Окрім нагороди, Діана привезла також декілька десятків аркушів із розв'язками завдань, які учасники отримували на олімпіаді. Всі ці завдання, пригадує дівчина, розв'язували впродовж 4 турів. Вони тривали від 20 хвилин до 5 годин. Найбільше, каже Діана, їй сподобався теоретичний тур та тур аналізу даних, під час яких загалом потрібно було вирішити 15 задач.
Копії моїх розв'язків. Оце теоретичний тур. 30 аркушів. Найбільше в команді, в нього 29. Це у нас денні спостереження. Ой, міліметрівка. Тур з телескопом і тур аналізу даних. Ці задачі, де треба аналізувати дуже багато даних і дуже багато рахувати. І це ми робимо не в Excel чи якійсь іншій програмі, а з калькулятором руками. Будуємо графіки від руки на міліметрівці. Ось. А це тур аналізу даних, триває 4 години.
Весь вільний час дівчина приділяє математиці, фізиці та астрономії. Вивчення цих наук – її хобі. Окрім того, що сама вивчає ці предмети, вона також проводить вебінари та гуртки для студентів київських університетів. Діана цьогоріч виборола бронзу на Міжнародній олімпіаді з фізики. Підготовка до обидвох олімпіад тривала з 7 класу. Готуючись до змагань, дівчина розв'язала всі задачі з фізики, які отримували учасники Міжнародної олімпіади за понад 50 років, а також задачі з астрономії та астрофізики за 15 років.
Фізика проходить з 1967 року. Я їх теж всі повирішувала. Ось це багато. А ось 15 задач з астрономії, ну, 15 років, там по 4 тури. Це небагато.
До міжнародних змагань, каже Діана, готувалася із вчителем фізики та астрономії Тарасом Головатим. Саме він в 7 класі прищепив любов до цих наук.
Тут дитина найбільше заслуговує на похвалу. Я тільки її десь націлював, десь трошки щось допомагав, десь трошки якісь складні моменти ми з нею проходили, роз'яснювали. Це все відбувалося у формі діалогу. І думаю, що саме найбільше заслуга самостійна робота дитини.
Разом із Діаною в команді України був і Андрій Никифорчин. На Міжнародній олімпіаді з астрономії та астрофізики хлопець здобув бронзову медаль. За декілька тижнів до цього Андрій виборов срібло на Міжнародній олімпіаді з фізики. Тому, каже, часу на підготовку до змагань з астрономії було небагато.
Для мене цікавішою була астрономія з частини фізичної. Теорія мені далась найкраще, написав найкраще в команді.
А Observation, ну, спостережний тур, пройшов так собі, я і не надіявся, що я щось гарно зроблю. А от аналіз даних могло бути набагато краще, напевно, через нього я не отримав срібло. Ну, не опозорився, скажімо так.
Зараз Андрій готується до початку навчального семестру в Ягеллонському університеті в Кракові, а Діана у вересні розпочне навчання в 11 класі. Далі, каже дівчина, планує навчатися в одному з вишів України і точно знає, що в майбутньому буде фізиком.
Я дуже хочу в Україні. Неймовірно хочу вчитися в Україні і жити. Ну, я була трошки поза кордоном, от коли ми їхали. Мені не сподобалось. В Україні краще.
Діана Коржук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.